І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні в мене "Сталевий алхімік", але вже п'ята частина. На 4 ви вже можете подивитися на моєму YouTube каналі. Ось. "Сталевий алхімік" — це манга, а манга — це японський комікс, який є чорно-білим. Ось. Є супер обкладинка. Ось. А за супер обкладинкою в цих п'яти книг є ілюстрації, такі замальовки персонажів. Ось, які могли бути, як їх змінили і так далі. Ось. Глянцеві сторінки. Видавництво "Наша ідея". Ось. І в цій книгі та взагалі в цій серії розповідається про пригоди двох братів. Одному 14, це молодший брат, а є ще другий, йому 15. Ось, і він є державним алхіміком. Та вони потрапляють в різні пригоди. Алхімік — це, як вам так пояснити, це людина, яка може володіти, як сказати, магією і може робити з равноцінного предмета, наприклад, з розбитої вази цілу вазу, але з, я не знаю, наприклад, з маленького камінчика ти не можеш зробити 2-кілограмовий алмаз, бо це суперечить законам алхімії. Ось. І його молодший брат втратив своє тіло. Ось. Тому він зараз живе, ну як живе. Його тіло зараз обладунок. Тобто старший брат перемістив свідомість в обладунок. Ось тому обладунок він набагато вищий, ніж звичайна людина, його вважають за старшим братом. Ось. Там розповідається про пригоди, як вони в різних містах були, селах і так далі, як вони хочуть знайти, що вони хочуть повернути свої тіла, а сталевий алхімік, наш головний персонаж, хоче зробити так, щоб його рука та нога повернулась. Ось.
Руку, як мені здається, саме руку він втратив тому, що треба було віддати щось, ну, забрали точніше, щоб його брата, його свідомість перемістили в обладунок. Ось. І тому його називають сталевим алхіміком, бо у нього протези, сталева рука і та сталева нога. Ось. Ой, і розповідається про те, що вони якраз державні, їх називають псами. Ось. Знаєте чому? Бо на війні вони не мають права нічого, вони повинні вбивати і так далі. Тобто, що їм скаже влада, і їх дуже часто недолюблюють. Ось. Там, як я вам згадувала, є правила, а ще є правила, які є загальними, які є, типа, влада їх установила. Наприклад, що як зробив сталевий алхімік, не можна магією створювати людину, а повертати їх з мертвих, встановлювати душу в якийсь предмет і так далі. Тобто їх багато, але, наприклад, іще не можна робити золото, гроші і так далі. Але сталевому алхіміку в його 15 років йому якось наплювати на ці правила. А ще сам сталевий алхімік перемістив тіло свого брата набагато раніше. Ось, але його взяли, на це закрили очі, бо він був доволі таки сильний. Бо ви розумієте? Це як я не знаю, людина в 30 зробила якийсь винахід, написав книгу якусь популярну, і це зробити, я не знаю, в молодому віці. Тобто в якійсь там 12 років, я не пам'ятаю точно, написати книгу, створити якийсь винахід, який змінить усей всесвіт і так далі. Тобто ви розумієте різницю? То ми його взяли, і там є тестування, які потрібно здавати, там багато пригод, тобто це пригодницьке аніме, ой, манга, просто путається все, бо я зараз дивлюся його і читаю, тому так вийшло. Рекомендую. Ця серія мені дуже сподобалась, і у нас тут є ще від того самого автора є ще книги. Усім рекомендую, на всім до побачення.